Привіт, кіномани! Сьогодні поговоримо про фільм, де Гай Річі вирішив поєднати Індіану Джонса, Код да Вінчі та сімейну драму. Зустрічайте «Фонтан молодості», де Джон Красінскі та Наталі Портман шукають еліксир вічного життя, а ми шукаємо сенс у цьому всьому. Люк Пердю – шукач пригоди мистецтва, який втягує свою сестру Шарлоту в пошуки легендарного фонтану молодості. Їх фінансує вмираючий мільярдер, а на п'ятах – Інтерпол, таємничі охоронці фонтану і, звісно ж, сімейні проблеми. Все це на тлі погонів, загадок у картинах та філософських роздумів про вічне життя. Красінський намагається бути харизматичним шукачем пригод, але більше нагадує Джима з офісу на відпустці. Наталі Портман виглядає так, ніби випадково потрапила на знімальний майданчик і вирішила залишитися. Ейза Гонсалес додає трохи енергії, але її персонаж залишається недорозкритим. Стенлі Туччі з'являється на кілька хвилин, і це, мабуть, найкраща частина фільму. Гай Річі намагається повернутися до своїх коренів – швидкий монтаж, дотепні діалоги, екзотичні локації. Але все це виглядає як спроба відтворити старі успіхи без нових ідей. Екшн-сцени передбачувані, гумор не завжди влучний, а сюжетні повороти клішовані. Критики не в захваті. Rotten Tomatoes – 37%, Metacritic – 41%. Багато хто вважає фільм слабкою копією Індіани Джонса без душі і оригінальності. Деякі глядачі все ж знаходять у ньому розвагу, але загалом це більше схоже на фільм для фону, ніж на захоплюючу пригоду.